Якого біса відбувається?
Навіщо ти це зробив, Джо? Навіщо вбив Джанет?
Мені довелося. Ти хоч уявляєш, у скільки обходиться розлучення?
А як би вчинив Ісус? Серйозно, як узгоджується ваша віра у вищі сили з тим, що ви робите?
Seriously, Al, how do you reconcile your belief in a higher power with what you've done?
Бог нас прощає.
Сам не чуєш, як це безглуздо звучить?
Ти не можеш вбити мене, бо Бог твердиня моя.
Джо, прошу тебе, перестань.
Омитий я кров'ю агнеця, і він захистить мене.
Цієї осені він зробить з вас віруючого. Шостий сезон Декстера з 2 жовтня на каналі Showtime.
Отож почалося? Так. Почалося.